Згідно з указом президента України утворено Міністерство доходів і зборів України шляхом реорганізації Державної податкової служби та Державної митної служби України. На міністерство, що утворюється, покладено функцію з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Процес реорганізації шляхом перетворення територіальних органів Міністерства доходів і зборів наразі триває в усіх регіонах України. Не оминула реорганізація й нашу область. Так, на Черкащині утворено Головне управління Міндоходів у Черкаській області, виконуючий обов'язки начальника Олександр Лебедєв, яке є правонаступником Державної податкової служби у Черкаській області і регіонального управління Департаменту контролю за виробництвом та обігу спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів та Черкаську митницю Міндоходів, виконуючий обов'язки начальника Юрій Гвоздій, що є правонаступником Черкаської митниці. У разі виникнення будь-яких проблемних питань громадянам та бізнесу пропонується одразу інформувати про це номером сервісної лінії Головного управління Міндоходів області тридцять три дев'яносто один тридцять чотири.